На даний момент ми проводимо заняття по розборці, зборці автомату А К сімдесят чотири з е, срочним складом, особовим складом срочної служби. Тобто хлопці молоді, знають всі, стараються, дуже-дуже все скоро схоплюють на ходу, хочуть зна- е, знати, і я знаю, що вони будуть знати все на всі сто процентів. Ну і в них бажання дуже велике є. Я бачу по них, і вони всі вміють, всі знають, що вони роблять, і всі знають, що в них все виходить. Саме головне для інструктора правильно, правильно е, об'яснити, розжувати, п- подати правильну інформацію, щоб е, солдат зрозумів і в нього було бажання. І далі собі кар'єру будувати, або на даний момент просто служить в частині по контракту. Так що в нас армія відновлюється, у нас настільки армія зараз стає дійсно армією, європейська армією. Дуже мені, якщо по-чесному, як для людини, яка хоч чуть-чуть має якийсь досвід тому, інструктором і командиром взводу, то вообще, я, за- я, я, наприклад, задоволений.
Ну, мені подобається дуже служити. Е, Також думаю про контрактну службу в армії. Я вирішив попробувати е, службу для початку зі строкової, а потім, якщо сподобається, то залишитись на контракт.
Вогневий рубіж, десять метрів попереду. Бой!
Солдат Колісник до стрільби готовий. Солдат Колісник стрільбу закінчив.
Ес Пе Ге дев'ять танковий протитанковий гранатомет, який от він перед вами, призначений для знищення як живої сили противника, так і броньованих і легкоброньованих цілей. В даний момент відпрацьовуємо стрільбу кумулятивним снарядом по прямій траєкторії. Мішень вона у нас знаходиться на відстані сімсот-вісімсот метрів. Ну, солдати непогано стріляють, хоч перший раз, але багато влучають в ціль.
Потім починаєте закручувати. Після цього фіксуєте. Є бумажечка, у вас повинна в аптечці завжди бути. Маркер написали, в скільки годин ви це все зробили. І тут кармашек, і оцей кармашек вставили бумажку. Зрозуміли?